Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – новий набір на посади фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. І наші сьогоднішні спікери: Марина Корольова, начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Доброго дня.
А також Ярослав Збитковський, фахівець із супроводу і водночас ветеран. Доброго дня, пане Ярославе. Отож, розпочнемо, напевно, пані Марино, з загальної такої інформації. Розкажіть для наших глядачів, хто такі фахівці із супроводу, чим вони займаються, власне, скільки їх вже є на Рівненщині.
Фахівець із супроводу, в першу чергу, це професійна, замотивована людина, яка має відповідні компетентності і готовність здійснювати супровід ветеранів і членів їх сімей абсолютно в усіх питаннях, починаючи ще на етапі переходу від військової служби до цивільного життя, продовжуючи охороною здоров'я, реабілітацію, отриманням пільг, статусів і завершуючи питаннями професійної реалізації, отриманням грантів. Тобто абсолютно усі питання з усіх сфер, які можуть цікавити наших ветеранів. І цей супровід полягає у тому, що фактично фахівець стає на кшталт персональним консультантом, який допоможе укласти відповідні документи, звернутись, скерувати в ті інстанції, в які потрібно звернутись. І що саме важливе, на кожному з етапів вирішення питання, яке турбує нашого ветерана, супроводити його для того, щоб це питання було остаточно вирішено. На сьогодні в області працевлаштовано уже понад 40 фахівців із супроводу, але хочу зауважити, що у нас ще є з попереднього набору відкриті вакансії, де немає кандидатів з резерву, тобто люди не подавались на ці посади, зокрема Шпанівська громада, Деражненська громада, в Вараському районі чимало громад, Вирівська громада, до речі, Сарненський район. Тому, користуючись нагодою, я зараз звертаюсь до усіх, хто відчуває внутрішнє переконання і бажання працювати фахівцем із супроводу ветеранів. Будь ласка, звертайтесь до себе в громади, звертайтесь до нас в управління, якщо ви хочете дізнатись, чи є вакансії у вас в громадах. Якщо ж таких вакансій немає, але тим не менше ви хочете працювати, будь ласка, звертайтесь до нас в управління. У нас в обласній комунальній установі нашому ветеранському просторі створені посади вакантні саме для таких випадків. Тобто, якщо в віддаленій громаді немає установи, де можна створити посаду фахівця, то ми можемо у цій громаді створити віддалене робоче місце нашої обласної комунальної установи, і наші ветерани всі зможуть отримувати послуги. І нагадую, що 9 червня відкрився старт прийому заявок.
Ну, я пропоную про це трішки далі поговорити. У мене тут є таке одне з питань про це, щоб вже зразу всі карти, так би мовити, не розкривати. І одним з тих понад 40 фахівців, які вже працюють на Рівненщині, є Ярослав Збитковський, ветеран.
Саме так.
Пане Ярославе, розкажіть про свою роботу, з якими питаннями найчастіше до вас звертаються.
Ну, узагальнити, доброго дня ще раз. Узагальнити можна краще, ну, легше узагальнити, з чим не зверталися. Поки що дуже мало є запитів, наприклад, по пільгам. Найбільше це документація, це якась допомога, супровід по видачі і документів, супровід по грошовому забезпеченню, якісь запитання є чи до військових частин, чи в основному це до військових частин. Чим відрізняється, допустим, простий супровід там, якийсь соціального працівника і супровід ветеранів, це, напевно, різниця в тому, що все супроводжується сильним емоційним, все ж таки, таким наповненням і зі сторони рідних, які потребують якоїсь нашої участі і допомоги, і так само і зі сторони ветеранів. Ну, це так якби.
Зрозуміло, повернемося до того питання, пані Марина, з яке ви трішки вже зачепили, що з 9 червня розпочався новий набір на фахівців супроводу. Розкажіть про це і що, зокрема, треба зробити. Можливо, людям, які дивляться наш зараз брифінг, якось це зацікавить, що треба зробити, щоб подати заяву, які ключові вимоги.
По-перше, зайти на портал «Е-ветеран», знайти відповідне посилання на подачу заяви для участі в конкурсному відборі фахівця із супроводу. Система попросить вас авторизуватись, це досить просто зробити через інтернет-банкінг, за допомогою сервісу «Дія». Потім вам потрібно буде пройти дуже короткий психологічний скринінг, додати документи, які підтверджують вищу освіту. Зауважу, що це має бути вища освіта, хоча перелік спеціальностей надзвичайно широкий, зокрема всі військові спеціальності, що ще раз підтверджує той факт, що саме ветеранам надається перевага при працевлаштуванні на такі посади. В подальшому подана вами заявка буде опрацьована Міністерством у справах ветеранів і скерована до нас на область. І, відповідно, після цього З вами зв'яжуться представники комісії конкурсної і запросять вас прийти на співбесіду. Після проходження співбесіди за її результатами рекомендують або не рекомендують до працевлаштування в конкретну установу на посаду фахівця із супроводу. І, власне кажучи, все, погоджуємо дату готовності вашої до того, щоб приступити до виконання своїх обов'язків, і починаємо працювати на благо наших ветеранів. Єдине зауважу, що очевидно, що посада фахівця із супроводу – це новий напрям роботи, фактично це нова професія, яка охоплює всі галузі, і охорону здоров'я, і освіту, і економіку, і соціальний захист. Так от, по-перше, всі фахівці проходять базове навчання від Міністерства в справах ветеранів. Частина його проходить онлайн, частина офлайн. Але в будь-якому випадку, в подальшому, покроково наше управління забезпечує навчання фахівців в контексті саме інфраструктури нашої в Рівненській області. Тобто, якщо це охорона здоров'я і, наприклад, шлях реабілітації, то, відповідно, на навчанні ми все це розказуємо і показуємо на прикладі саме Рівненської області з конкретними контактами, кейсами і здійснюємо підтримку фахівців із супроводу. Тому ще раз запрошуємо в команду ветеранської політики.
Про конкретні, як ви сказали, кейси. Пан Ярослав вже має певний досвід на цій посаді. І от поділіться з нашими глядачами, які мають бути головні риси для фахівця супроводу. І пані Марина сказала, що ветерани матимуть перевагу. Чому саме, як ви гадаєте, чому саме от ветеран краще, напевно, впорається з цією роботою?
Ну, на даному етапі я думаю, що він краще впорається тому, що він знає контекст, звідки йде ветеран. Тобто він знає армійські і закони, і тобто армійську службу, і що вимагається від армії для ветерана. І тому дуже легко знайти мені, наприклад, як ветерану, звернутися до побратимів і запитати конкретне якесь питання, мені легше, напевно, ніж фахівцю цивільному, тому що я, по-перше, маю є розуміння, як працює вся система в війську, і, відповідно, мені, ну, в цьому мені легше, звичайно. Все решта, супровід, він такий, він одинаковий для всіх. Тобто все одно потрібно враховувати і психологічний стан, кого ти супроводжуєш, і ті вимоги, які є в законі, і, відповідно, вимагати в служб чи установ відповідного поводження і сервісу щодо ветерана. Я не думаю, що тут щось аж надзвичайне.
Ну і ти працюєш, ще такий чисто емоційний мій момент, що я працюю з хлопцями, ну, таким самим, як я, допустим, як, допустим, міг бути і я, так скажемо. Тому воно так рівне рівному.
І ще одне запитання, на сам кінець, до пані Марини. Ця інституція нова, як ви вже сказали, понад 40 у нас фахівців є. Чи є якісь от розрахунки, можливо, Міністерства ветеранів, скільки має бути, ну, скажімо, там на одного, скільки на одного фахівця ветеранів має бути? От є якісь приблизні розрахунки і, відповідно, чи є розуміння, скільки їх от повинно бути в Рівненській області, в громадах?
Саме так, відповідно до посадової інструкції, один фахівець із супроводу забезпечує супровід 35 ветеранів. І коли у нас в області, коли нашу область відвідувала міністр в справах ветеранів пані Наталія Калмикова, вона слушно зауважила, що станом на сьогодні уже 17% населення нашої держави – це вже ветерани. Тому очевидно, що 40 з невеликим фахівців – це дуже мало, і нам є куди рухатись, тому принагідно ще раз запрошую долучатись, особливо ветеранів, членів їх родин, членів родин загиблих, членів родин зниклих безвісти. За досвідом нашого управління з числа фахівців це найбільш замотивовані і найбільш успішні фахівці.
Зрозуміло. Дякую, пані Марино, дякую, пане Ярославе. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про новий набір на посади фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, який оголосило Міністерство ветеранів. І нашими спікерами були Марина Корольова, начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую. А також Ярослав Збитковський, діючий фахівець із супроводу і ветеран водночас.
Дякую вам.
Дякую, пане Ярославе.
Дякую.
Дякую. Також хочу подякувати пані Любові Глух, яка здійснювала переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Усім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.